Огляд подій за 4 грудня. Вітаю. За сьогодні ворог здійснив 5 обстрілів, було до 70 прильотів. О 10 ранку обстріляна Юнаківська громада до 40 мінометних прильотів 120 мм калібру. Також впродовж дня обстріляли село Бунякіне, Новослобідська громада, артилерія до 10 прильотів. І село Олександрівка, Великописарівська громада, мінометний обстріл більше 20 прильотів. Пошкоджено до 10 приватних будинків та лінія електропередач. По Сумській області все. По Україні. Сьогодні у порівнянні з вчорашнім днем у два рази збільшилась кількість знищеної техніки ворога. Танки було одна одиниця, сьогодні 5. БМП було 3 одиниці, сьогодні 6. Трохи збільшилась кількість загиблих. Сьогодні 550, а вчора було 510. Мабуть, мороз і суха погода дозволяють ЗСУ вести більш активні дії. Генштаб надав кількість знищених систем протиповітряної оборони ворога. Ну, я трохи проаналізував. На жаль, якщо ці цифри вірні, то нам ще поки далеко до знищення ворожої ППО. І так, «Панцир С-1» знищено 33 одиниці, а на початок 2022 року було 200 одиниць. С-300 53 одиниці знищено, було 2150 одиниць. БУК М1 27 одиниць знищено, було 400 одиниць. І Тор М1 34 одиниці знищено, було 300 одиниць. Але це ППО, а у нас є противорелесні ракети, так що не будемо засмучуватися. Протягом доби окупанти завдали 2 ракетні удари, здійснили більше 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ракетних ударів зазнали міста Нікополь та Херсон. По фронтах. Американський інститут війни заявив, що темпи операції на сході України можуть незабаром прискоритися через ясну погоду та промерзлу землю. На Авдіївському та Бахмутському напрямках ворог продовжує вести наступ та активно задіяти авіацію для підтримки своїх наземних атак. Ну, мабуть, Путін схиблений на ідеї захопити ці маленькі міста, на цей напрямок перекинути найбоєздатніші сили орків, не розумію.
Речник Східного угрупування військ Сергій Череватий повідомив, тільки на Бахмутському напрямку вони втрачають не менше 100 особ щодобово, ще стільки ж пораненими. Також він сказав, що ПВК Вагнера знову змінила тактику. Оскільки трохи підсохло, то тепер вони створюють невеликі штурмові групи, які намагаються діяти більш розосереджено, щоб максимально швидко добігати до наших позицій і намагаються проникнути в окопи. Місто Олешки, Херсонська область. У Центрі національного опору повідомили, що російські війська вивезли всіх колаборантів із тимчасово окупованого міста. Нагадаю, що раніше повідомляли, що окупанти вивезли всіх колаборантів із Нової Каховки. Військова адміністрація Сєвєродонецька та Луганської області повідомляє, що у місті російські окупаційні війська мінують інфраструктуру, об'єкти медицини, а також околиці міста. Ну, мені це нагадує події напередодні виводу військ з Херсону. Може, вони теж готуються. А така новина цікава. Євген Силкін, помічник командувача Об'єднаних сил ЗСУ, повідомив, що Росія перестала запускати іранські дрони через холод, а не через їхній дефіцит. Він сказав, вони виготовлені з пластику і тих матеріалів, які не витримують морозу. Іран розробляв свої БПЛА для війни в пустелі, де високі температури. Ну, якщо так, то добре. До речі, є повідомлення, що у Москві зараз дуже морозно і за останні 20 років не було таких морозів у цей день. Запорізька область, з'явились дані про проблеми з постачанням армії РФ. Інформація з-під Енергодару. Військовослужбовці 58-ї армії, які стоять навпроти Енергодару, змушені саме перефарбовувати видані їм каски в потрібний колір. На кожного припадає трохи більше 120 патронів. Постачання БК з рук геть погано організовано. Зв'язку немає, з командирами спілкуються за допомогою мобільного зв'язку. Ну і відповідно ми знаємо все, про що вони спілкуються. Замість вирішення проблем вживаються заходи щодо затикання ротів. Військовослужбовці бояться скаржитись і повторюють, що у них все добре. По іншим новинам, Іран звернувся до Росії з проханням допомогти придушити народне повстання, надавши обладнання для боротьби з масовими протестами. Іранський режим попросив Москву також надіслати радників, оскільки він готується до тривалої конфронтації з протестувальниками і обмежений як у персоналі, так і в техніці.
Ну, зауважу, що на вчорашній день у стичках загинули вже 470 протестувальників. По новинам мобілізації з Росії. Мешканку Казані, у якої батька мобілізували до російської армії, яка вийшла на площу перед будівлею адміністрації з плакатом «Я люблю свого папу», оштрафували на 30 тисяч рублів за статтею про дискредитацію армії. Ну, це по курсу десь приблизно $500 США. На Росії любити можна тільки Путіна. Окупанти вирішили скористатись ситуацією з відсутністю водопостачання в окупованій Макіївці Донецької області. Вони почали роздавати повістки на мобілізацію в чергах за водою. Задля отримання води необхідно пред'явити паспорт з пропискою. Ну а там держися. Британська військова розвідка повідомляє, що підтримка росіянами спеціальної військової операції за останній місяць серйозно знизилась. Дані показують, що 55% росіян виступають за мирні переговори з Україною. 25% заявляють про підтримку продовження конфлікту. В найближчі кілька місяців вони прогнозують, що підтримка може впасти до 10%. Президент Франції Еммануель Макрон спростував заяви про те, що Франція відчуває нестачу озброєнь через постачання їх Україні, і сказав: «Як головнокомандувач Збройних сил я можу запевнити вас, що кожного разу, коли ми поставляємо, ми робимо це, зберігаючи всі наші оборонні можливості». Ну і така новина остання. Російський паблік під назвою «Генерал СВР» повідомив. Читаю на мові оригіналу. Дорогие подписчики и гости канала. Президент России Владимир Путин в режиме видеосвязи провел оперативное совещание с постоянными членами Совета Безопасности РФ. После основной части в закрытом формате узким составом обсуждали доклад президенту, который представил секретарь Совбеза Николай Патрушев. В докладе Путину сообщили, что 87% стратегических и тактических ракетно-ядерных вооружений России имеют ограничения к применению. Ну, тобто, перекладаю, є сміттям, непридатним до застосування. Так що перспективи ядерного знищення світу починають поступово випаровуватись. Всі новини, тихої спокійної ночі, миру нам.